Всім привіт! Продовжую розбиратися з моїм клоном Marshall JTM45. Минулого разу я пояснив, які є проблеми на даний момент в підсилювачі, трошки пояснив, чому так сталося. І сьогодні продовжую розбиратися з цими проблемами, перероблювати схему землі, тому що вона робить цей підсилювач шумним. Ну і взагалі схема землі класичного JTM45 та й вінтажних маршалів — це окрема тема. Тож поїхали далі розбиратися, що і до чого.
Відкручую зараз плату, бо треба розібратися, звідки йде ще один контакт до землі, що там під платою, бо я вже, відверто кажучи, не пам'ятаю. І треба це виправити.
Я про цей провід, який йде сюди. Сподіваюсь, видно, ось він. І ось що воно за провід. Це від вихідного трансформатора. Розібрав декілька хомутів і перероблю, як буде влаштована земля, щоб все було пристойно, а не як якщо попало. Це від запобіжника буде йти сюди. А з цим якось трошки згодом буду розбиратись. Поки що зробити нормально розводку землі. Тут, до речі, можна якраз уже шматочок і збирати. Тут я трошки поспішив. Розібрав декілька хомутів і перероблю, як буде влаштована земля, щоб все було пристойно, а не як якщо попало. Це від запобіжника буде йти сюди. А з цим якось трошки згодом буду розбиратись. Поки що зробити нормально розводку землі. Тут, до речі, можна якраз уже шматочок і збирати. Тут я трошки поспішив. Тут по дистанції ні, це задовго, задовгий. Хоча можна спробувати. Так, приєдную до джека.
Щоб хороший гарний контакт був навіть незалежно від є припой чи нема. Надійний контакт. Тепер
Контакт дротів з джеком буде сам по собі давати вже контакт. І не буде такого навантаження на припой, що добре.
тут я допустив помилку. Не те, не туди приєднав.
Добре, що своєчасно помітив і виправляю зараз.
Тут все трошки навпаки. Ось так закріпив землю і тут ось так вже припаяв. Трошки ще дорозбираюсь з кублом проводів. Як можна помітити, на цьому резисторі, який, як я вже раніше казав, не дуже мені подобається, що він тут знаходиться, висить провід для під'єднання дроселя. І краще, мабуть, цей контакт перевести сюди, бо вони і так на одному місці. І, можливо, як замість того, щоб жорстко кріпити оцей елемент тут, я резистор закріплю так і до цього вивода. Чи ще подумаю, як воно буде краще, чи краще буде залишити так. Але, ну, як мінімум, дросель треба приєднати сюди. І тоді проводи тут будуть більш-менш йти одним пучочком, акуратно, більш-менш буде, менше буде кубло. Тож займусь зараз цим приведенням до ладу. Ну і як можна помітити, я вже ось провід землі приготував для приєднання сюди. Я думаю, з чим його можливо ще зв'язати буде, не треба чи не треба. Зараз подивлюсь. Хочу привести до ладу і цю всю шину.
А для цього треба відпаяти старі дроти від потенціометрів до шини. І щоб це було зручніше робити, я виймаю потенціометри волюмів для каналів та відпаюю дроти. Доводиться трошки попрацювати, та я б сказав, навіть не трошки. Але, думаю, результат буде того вартий.
Так, прибираю, відкручую з вхідні джеки, щоб зробити нормально тут розпайку. Замість того, щоб просто додати один компонент, вирішив поміняти взагалі все. Повиправляти, зробити розводку. В принципі, те, що я мав зробити ще минулого разу, коли намагався займатися виправленням підсилювачів. Ага, тут все значно гірше. Що я маю на увазі, коли кажу, що все значно гірше? Я вже забув, як тут, а я зібрав все на отаких от, зібрав все от на такій штуці, і це прямо повноцінна шина. І як треба подумати, як з нею бути. Розібрав частину шини. Ось тут. І, блін, зламалось. Дуже ці провода хлипкі. І тут одірвалось. Буду міняти. Буду замінювати, того що це не підходящий варіант для підсилювача такого. Я вже мав з цим проблеми, тому буду перепаювати цю конструкцію з нуля. Ззовні підсилювача взяв, прикрутив джеки, щоб розпаяти по-новому. За рахунок цієї ж самої моножили проведу її так само і буду вже впаювати на місце. Деякі моменти перепаяв, вже переробив. Цей поки потенціометр залишу.
Складнувато діставатись. Так, тепер нова шина, так би мовити, перероблю це.
Взагалі-то оця загальна шина то така собі ідея. Особливо, якщо її розпаюють на потенціометрі, як це часто робиться в Marshall Lloyd'ах та їх клонах. Та навіть Cornford теж таким трошки, так би мовити, страждали, тому що потенціометри нагріваються, можуть бути пошкоджені, а шина, що контактує з корпусів потенціометрів, з одного боку, якби дає їм екранування, а з іншого боку, якщо є контакт з шасі інший, то це взагалі вже земляна петля. Та й до таких шин насправді не дуже зручно припаювати проводи, і можуть виникати певні погані контакти і шум.
Отак. Наступний момент — це приєднати провода від потенціометрів. Так. Зачистити і перепаяти. Так. Краще було б, звісно, щоб, на жаль, тут під коннект буде не такий гарний, як хотілося б, тому що об'єктивно немає сенсу просто відпаювати конденсатор, щоб краще припаяти провід до потенціометра. І нарешті, після всіх цих заходів, я можу перейти вже до, власне, приєднання до шини всіх елементів.
Максимально коротким проводом, не забуваючи про добрий механічний контакт, приєдную вхідні джеки до шини в найближчій точці, де це можливо.
От, тут теж треба загнути. Таким чином отримуємо достатню довжину і для сервісу, і при тому недовгий дріт. Ну, а далі переходимо вже до темброблоку. Тут теж аналогічно.
Трошки переробив.
Презенс також має своє окреме з'єднання з загальною шиною землі.
Так само і тут трошки навів ладу. Треба буде цей резистор, можливо, підрізати, того що це був частина тесту. Але давайте, мабуть, усе перевіримо, що як працює після всіх цих змін
І чи не зламав я все, поки міняти вже потенціометр. Вірніше, додавати потенціометр для гучності. До речі, він буде ось тут, і вход на PowerAmp також буде тут.